Щось торохтить. Що тут торохтить? Так. У, смачно його приложили. Ну хто ж пакує крихке в такі ці. А, набор для креслення. А, циркуль, власне. Такий. Боже, з того такого не бачив вже. <laughs> В руках не тримав. Що це останній раз, це коли в школі було. Так, а як я його достав? Щось я його дістав і тепер я його не всуну. О, так. А, олівець. Той, що. А, ні, це ручка взагалі. Я думав, це олівець. Тут просто є ці штуки. Грифи. Окей, не, не воно. Так, ну сама суть. Ви зрозуміли. І там ще є лінійки різні, всяка штука така. Окей. Не знаю, скільки це може коштувати, але враховуючи те, що він. А... Та що ж в мене тепер нічого не закривається? Кошмар, як воно було. О. Враховуючи те, що він так підрозбився, да, на функціональність циркуля це точно ніяк не впливає, але сама суть. Ну, це теж додуматися запакувати в клейонку без пупирки, без нічого, просто пластик. Я думаю, через те його і, і не забрали. Ну, гривень п'ятдесят, не знаю, можливо, це дорого. Ну, там, як, якщо що, в телеграмі напишуть, поторгуються, все буде окей.